До слова запрошується Сергій СМІРНОВ, здобувач освітнього рівня бакалавр. Є Сергій СМІРНОВ?
Так, є.
Добре. Е, Професіональне мистецтво як форма культурної дипломатії в час суспільних викликів. Дві крапочки. Регіональний вимір. Це даємо слово Рівненський державний гуманітарний університет. Прошу, пане Сергію.
Доброго дня, як мене чути?
Чути прекрасно.
Ну, моя доповідь буде дуже коротко, говориться по суті. Сьогодні я хочу предоставити доповідь на тему «Сучасна музична індустрія як інструмент культурної дипломатії в умовах суспільних викликів, національний і регіональний вимір». У часи глибоких суспільних наших потрясінь, таких як війна, зараз пандемія, інформаційна війна, мистецтво стає не просто засобом вираження, а інструментом єднання, підтримки та міжнародного діалогу. Музика, як най... найуніверсальніша з мов, відіграє тут надзвичайно важливу роль. Вона здатна перетинати кордони, не потребує перекладу, викликає емоції, форму, формує ідентичність. У цьому контексті ми говоримо про музичну індустрію як форму культурної дипломатії, тобто спосіб, який, якими країна чи регіон заявляє про себе у світі і розповідає свою правду та творить позитивний імідж. Культурна дипломатія – це стратегія, за якою держава або громадське суспільство використовують культуру для зміцнення міжнародних зв'язків. Музика стала невід'ємною частиною в наш, частиною такої дипломатії. Пісні українських артистів звучать зараз на міжнародних фестивалях, телебаченнях, у соцмережах. Відомі українські музиканти, такі як Джамала, Альона Альона, Калуш, Оркестр, беруть участь у європейських конкурсах і у медіа, заявляючи світові про війну та культурну самобутність України. Пісні, створені під час війни, стали голосом народу. Приклад Стефанія, «Ми з України додому». До речі, кстати, співак Драгон, він дуже, у нього є пісня, в якій він завжди виступає з прапором України. Це, де, це от буквально недавно він виступав у Угорщині, і там запретили з цим прапором. То що він зробив? Він просто зробив фейерверк з, по краям Конфеті жовто-блакитний. Тобто все одно він підтримує навіть даже закордонні співаки, вони підтримують Україну в цей час. Попри складні умови, українська музична індустрія розвивається. Активно росте незалежна сцена, з'являються локальні лейбли, студії, інді-виконавці. Відбувається перехід на українську мову в піснях та медіа. Зростає цифровізація. Артисти створюють контент для YouTube, TikTok, Spotify, залучаючи аудиторію з усього світу. Виникає новий патріотичний поп і реп, що поєднує сучасні стилі з національним звучанням: бандура, сопілка, етноелементи. Усе це не лише про бізнес, а й про культурну місію, яку виконує музика. Не лише Київ центром музики, у регіонах зростає багато ініціатив. Наприклад, у Рівному, Львові, Харкові, Івано-Франківську та й багато інших міст проводяться локальні музичні фестивалі, що поєднують сучасну музику з народними традиціями. З'являються місцеві герої сцени, талановиті виконавці, які піднімають тему локальної ідентичності, війни, еміграції, надії. Військові музичні колективи, волонтерські гурти, дитячі вокальні студії виконують не прості пісні, а виконують роль культурних послів. Наприклад, в нашому місті проходить фестиваль, і в цьому році, до речі, йому було вже десять років, «Рівне літо музика». І це не просто фестиваль, на якому проходить якийсь концерт, а це одна із форм музичної дипломатії, де звучать голос регіону нашого на всю Україну і навіть за її межами через соцмережі. Пісня здатна об'єднувати суспільство, долати стрес, вселяти надію. Під час війни вона стала зброєю проти пропаганди. Популярні хіти змінюють ставлення світової аудиторії до України, психологічною підтримкою фронтові пісні, акустичні концерти для З С У, музичні виступи в укриттях. Це так же само, от, наприклад, є наш, от, навіть далеко не ходить, наш рівненський гурт «От Вінта». Він дуже часто виїжджає на, навіть там чуть не на передову, щоб виступити перед бійцями. Символом національного спротиву композиції присвячені героям, загиблим, волонтерам. Щоб музика й надалі залишалася ефективним інструментом культурної дипломатії, потрібно підтримувати молодих митців на місцевому рівні, інвестувати в студії, фестивалі, школи, особливо в регіонах, продовжувати міжнародну комунікацію через культурний обмін і співпрацю з різними лейблами, а також брати участь у різних конкурсах. Музика сьогодні – це не просто розвага, це свідчення, опір, ідентичність і міст до світу. Сучасна музична індустрія в Україні, включаючи регіональні ініціативи, стає важливим інструментом культурної дипломатії у глобальному просторі. Підтримуючи музику, ми підтримуємо Україну. Ну, як я і казав, це дуже коротко, але так, загалом.
Дякуємо вам, пане Сергію.